За повідомленнями синоптиків, в Україні 30 січня без опадів. Температура вночі 3-8 морозу, у Карпатах 9-14 морозу, удень від 1 морозу до 4 тепла. На Прикарпатті та Волині місцями 5-7 тепла. На дорогах західних, більшості північних та північно-східних областей місцями ожеледиця. Вітер південно-західний та західний 3-10 метрів за секунду. По Київщині 30 січня уночі від -3 до -6 градусів, удень хмарно з проясненнями, від +1 до +4, без опадів, вітер південно-західний 3-8 метрів за секунду. У Києві вночі -4, -6, удень +1, +3, мінлива хмарність, без опадів.